Нам вона потрібна для іншого. Ну, зрозуміло, там для чого. А потім оцей текст, який просто таким чином сформували, отуди просто напхали все, що там в голову приходило, і ніхто там нічого не захищав.
Ні, ну пхали таке, щоб європейці сказали добре.
Ні, ну європейцям, да, з точки зору європейців там нормально, да, все сформували. Звісно, що потім після Майдану навіть Порошенко не міг її одразу імплементувати. Там вже на 2 роки було відтермінування. Здається, на 2, чи я там не помиляюся. І тільки там через 2 роки вона вступила в дію. Тому що Порошенко теж розумів, що це фактично її треба переробляти. От якщо б прибрати політику і чесно спитати у Порошенка, він би вам, я впевнений, відповів би, що цю угоду треба було переписувати. Але як це сказати людям, які стояли на Майдані, що цю угоду, це ж святе письмо. Це як сказати, що треба Біблію переписати. Це ж одразу ж все.
Ну, був такий колись дядько, що переклав Біблію, там так.
Ні, переклав, а тут це переписати.
Переклав і так переклав, там ж теж можна читати по-різному.
Ну, це як да, Лютер.
Ну, і він же ж розколов весь християнський світ, да.
Він же розколов, так він тільки тим, що переклав на рідну мову з латини. А тут, <laughs> так, то там було, а тут повністю переписати з точки зору там фундаментальні речі переписати.
Питання трактувань завжди, там же ж теж таке. Ну да, знайшли нове Євангеліє, тепер нову церкву відкриваємо.
Да, так. Це нам, умовно кажучи, змінити якісь фундаментальні символ віри змінити. Тобто у нас ця угода, вона сприймалася як святе письмо і символ віри.